Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні у нас буде черговий випуск з нашого СТО. Я вам покажу автомобіль, який ми сьогодні передаємо нашому клієнту, він вже повністю відновлений, а також нові авто, які приїхали до нас на СТО. Сьогодні вам покажу чергові три автомобіля. І починаємо з дизельної Audi Q5. 5600 купили ми її в США, виграли з мінімальними кузовними пошкодженнями. Потрібно було купити фару, відновити передній бампер та задню ляду. Автомобіль має комплектацію Premium Plus, повний привід та дизельний двигун 3.0. Цю машину на днях ми будемо передавати нашому клієнту. Ще потрібно відвести на сертифікацію та поставити автомобіль на облік. Багато замовників купують саме у нас, адже ми робимо без присутності власника і вже передаємо готове авто, тобто все робимо під ключ. Таку Audi 15-17 року, саме дизельну версію, можна купити в бюджет 15-16 тисяч, але якщо бензинова версія цих років, ціна буде 11-12 плюс мінімальний ремонт. Зараз користується попитом Audi Q5 18-20 року. Дизельних версій в них немає в США, але бензинову можна купити в бюджет 17-19 тисяч доларів. Часто нас запитують за ціни, хочу сказати, що кожного місяця у нас виходять нові топи найвигідніших авто на нашому YouTube каналі. Нещодавно у нас вийшов ТОП-20 авто за вересень 2025 року та ТОП-15 автомобілів в бюджет 7-9 тисяч доларів. І також через декілька тижнів буде топ за жовтень. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал та соціальні мережі Instagram та TikTok, щоб не пропускати наступні інформативні випуски, а також пости. Зараз купити автомобіль США можна дуже вигідно. Це Mercedes GLS 22 року ми купили нашому клієнту за 18 500 доларів. І цей Maserati Levante, преміальний кросовер авто 18 року, ми купили за 11 700. Якщо ви для себе також бажаєте купити авто з США з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Автомобіль США можна купити в бюджет від 6 тисяч доларів. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Mazda CX-30 у нас на СТО. Це ще одна Mazda, бо місяць назад ми вже ремонтували таке саме авто. Нагадаю, що зараз в США можна вигідно купити нові моделі Mazda, а саме CX-30, CX-50, CX-70, а також CX-90. А перед вами Mazda 23-го року, преміум комплектація, 5800 ми купили її в США. Таке авто можна розглядати в бюджет 13-14 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. По цій Mazda був один власник та одне ДТП, і пошкодження пройшлись по задній стороні. Ще покажу вам круту Tesla S. Це 2014 року повнопривідний електромобіль, що має батарею 85 кВт. Запас ходу орієнтовно 400 км. І купили ми її з мінімальними пошкодженнями по задній стороні. Нагадаю, що до кінця 2025 року діє безкоштовне розмитнення на всі електрокари. І багато наших клієнтів скористалися цією можливістю та замовили собі автомобіль.
Кожного тижня до нас на СТО приїжджають абсолютно різні цікаві автомобілі. Також ми записуємо та випускаємо різні відео з топами найвигідніших авто, які можна купити та привезти з США. Тому ОБОВ'ЯЗКОВО підпишіться, поставте вподобайку, щоб не пропустити наступні наші відео.